Сьогодні ми з Сєвкою Фокс три чи Flame Fox три будемо вбивати принца. Да. Також у нас тут залишилось вже пару цей ворогів. Зараз ми будемо їх вбивати. Да. І будемо починати вже записи вбивати кейк принца. У мене леопард, я качаю зараз всі фрукти. Так. І чекайте, поки ми вб'ємо всіх. Так, у нас вже тут кейк принца, да, жорстко зносить, так що ми зараз його вже будемо вбивати.
Dimension.
Ай, да, я його взагалі не бачу.
Інстинкт підрубай.
Угу.
Чи ні? Ну, як хочеш. А, мене вбили.
Ай-яй-яй.
Тут і чел, тут чел, у якого є, є claw. Тому це жорстко.
Якщо хтось не шарить, це Electric Claw.
Сподіваюсь, мені дадуть, дадуть на тушиті мастері, тому що воно воно мені потрібно.
Ай-яй-яй.
Але я забув, що я качаю яму, а от а, це хай буде на тушиті.
Ай, блін, я... мене вбили. Де дріп мами? Зараз я трансформуюсь.
Це я підробив. Закрий. Зараз я жорстко його дамажу.
Так, я зараз теж В три включаю.
Та йоу, йоу, йоу. Ні, ну я вже п'ятдесят к наніс. Сподіваюся, мені дадуть спайки трайден, тому що я буду дуже радий.
У мене вже. Я чисто е, случайно цей Spikey Trident цей зробив.
Де він?
Да, получив.
Ось.
Так що я хочу, щоб Сівки Фокс три випав.
Ну, ну.
Чи Flame Fox три, не знаю.
Та ну, мені не дали.
А мені теж щось нічого не дало, а чого?
У мене дві тисячі сорок левел. Мені ще десять левелів, та я вже буду на муміях фармитися.
Також я хотів сказати, що кардинальні зміни в мене, що в мене вже Dragon Heart, Dragon Storm, Dragon Talon. Вообще Perm Dragon. І оці фрагменти, які ми е, будемо е, робити з Кейк Принца, підуть на е, масштабне відео. Ну як, не дуже масштабне, ну, вообще, підуть на відео, так що я не такий егоїст. Так що да. А ми пішли вбивати по новій знову кукі-крафтерів. Так, ми вже його добиваємо, цього Кейк Принца.
Так. Угу. Зараз ми вже його доб'ємо.
Я не можу його на- е, нормально надамажити.
Ну да, тут цей Єті вообще якийсь егоїст. I am егоїст. Ай да.
Та йоу!
Ну боже, в, цю, в цього принца КД на способки вообще.
Ну,
Треш.
він кол... в нього хоч якийсь КД є?
Да вообще нема.
На цього.
Чисто. Одна.
Просто на цю вешку е, з цими руками, е, кулаками, то просто там нуль КД. Та йоу, ще він цей Spiky Trident юзає.
Ну, ріл. Ой, да. Ну мені треба дуже сильно.
Ну, Кінга легше вбивати тим, то що хоч він і юзає до В два, але він не юзає цей Spiky Trident.
В один він юзає.
Ні, він юзає В два.
А, якщо е, цей е, Кінг, да.
Кінга юзає В два.
Кінг В два.
Але він не юзає цей Spiky Trident, який відкидує жорстко.
А Кінг юзає ці кліки?
Що?
Кліки юзає Кінг.
Та ні. А, на, на тісті я не знаю. Ніколи не вбивав Кінга, значить ти мене запитуєш. Я тільки чи- читав на вікі, то що <coughs> він юзає цей В два. Ну, а та не юзає Spiky Trident. Та йоу, де ти? Ні. Принц.
О, да, мені дали сюди.
Дали, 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 дали!
Трайден?
Да!
Сюди.
Ура! Ура!
Да, а мені, слава Богу, фраги.
Ура, Трайдент!
Ну,
Спайки Трайдент!
да, під те, що Сєвки Фокс три випав Трайден, ми вже закінчуємо це відео, воно було дуже коротке, але ми трішки повбивали цього кейк принца. З вами був Капів Злом, Сєвка Фокс і всім.